Я взагалі до цього питання ставлюсь доволі спокійно і філософсько. Всі ми, врешті-решт, помремо. Рано чи пізно. І повірте, ну, тим нашим захисникам, хлопцям, які гинуть від російської кулі чи кабу російського, або нашим цивільним мешканцям, їм на той момент байдуже, чому саме вони гинуть, чи від ядерного вибуху, чи від використання тих самих кабів. Тому я до цього ставлюсь абсолютно спокійно. Ну, якщо використає, то використає. Це жодним чином не має впливати на нашу рішучість до боротьби. І виключно я погоджуюсь тут з Олесем, що треба шукати шляхи, не тільки дипломатичні, якими можна було б фактично вплинути на рішення Путіна, якщо воно таке в нього десь колись виникне. І між іншим, от ваш гість, він економіст, міжнародник, то так, я думаю, він підтримує тезу, що, на жаль, в сучасному глобалізованому світі править золотий телець.
Іванус.
І є величезна ще кількість можливостей використовувати цього золотого тільця для того, щоб Росії завдавати величезні економічні проблеми. Мова йде не тільки про позицію тих самих Китая або Індії, але в тому числі Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу, які, проголошуючи введення тих чи інших санкцій, іноді самі порушують ці санкції, а іноді спокійно, так дивлячись сором'язливо в іншу сторону, спостерігають, як це роблять інші країни. Мова йде про запровадження більш ефективних вторинних санкцій проти Російської Федерації. Яскравий пример цьому – це наш турецький брат Ердоган, який кожні півроку заявляє, що Крим – це Україна, але це абсолютно не заважає Ердогану протягом з 2014 року починаючи купувати крадене українське вугілля, збіжжя, руди, та й участь в Чорноморському безпековому коридорі, так званому, вона ж теж, ну, так доволі прагматична з точки зору Туреччини.
Це правда.
Тому поле для впливу на Росію ще дуже і дуже велике.
А пане Іване, як розуміти ті настрої? От з одного боку, віза там начебто хоче повертатися в Росію, платіжна система. З іншого боку, американці заявили, що згорнули якісь криптомеханізми щодо фінансування і обходу санкцій. Щось роблять на цьому напрямку. З третього боку, там ще якісь процеси відбуваються. Отже, які ви бачите механізми, да, які будуть включатися найближчим часом, санкційні щодо Росії, які можуть справді на неї вплинути, на її економіку, на її потенціал для ведення війни?
Ну, по-перше, я погоджуюсь з паном Георгієм, колегою по 32-й школі в Києві. Ми, наскільки мені відомо, <laughs> обидва навчалися в цій школі.
Ось так.
Так.
Світ тісний.
Так. З паном Олесем, до речі, в серпні 91-го якраз познайомились, коли був візит Буша. Це так, трошки візит в історію, на весіллі моєї сестри. Пан Олесь був також <laughs> згадка про історію.
Клас.
Але чому погоджуюсь? Тому що, знаєте, дійсно гроші відіграють велику роль. І я нагадую, що МВФ хотіла спокійно приїхати в Москву з місією.
Це взагалі унікально.
Завдячуючи галасу України і наших партнерів по Європі, вони не приїхали. Але 1 жовтня хотіли. Чому? Тому що дійсно економічні інтереси є. І знаєте, коли був в Анкарі ще 22-го року, вже коли йшла повномасштабна війна, і в МЗС цієї країни запитали аналітиків цього центру, чому ви нормально торгуєте з Росією, була відповідь: треба визнавати реалії. Що Росія існує, нам треба з ними якось співіснувати, треба торгувати, тому Туреччина може абсолютно спокійно казати, що Крим Україна, повертати азовців, які знаходились в Туреччині, як казали, до завершення повномасштабної війни, але це не завадило Ердогану їх повернути, і при цьому з Росією нормально торгувати. Тобто це,
А як вам інформація про те, що, наприклад, той же Євген Пригожин таємно використовував для платежів вагнерівців, ПВК «Вагнер», одні з найбільших банків світу, зокрема американський JP Morgan і HSBC британський, та?
ну, гроші не пахнуть, знаєте, колись за часів Римської імперії сказали фразу.
Що це взагалі таке? Це як? А як санкції? А як же санкції введені раніше?
Знаєте, якраз історія повномасштабної війни, вона показала, наскільки санкції іноді були профанацією. Тобто вони були на папері, а реально вони обходились, до речі, коли писали дослідження з приводу співробітництва Росії і Ірану по санкційній політиці, то перше, що цікавило Росію, це шляхи обходження санкцій. Бо Іран дуже давно під ними, а нормально їх не знаходили шляхи обходження. Тому, насправді, це дуже впливає, і інтерес грошовий, він також впливає на багато країн.
До речі, про грошовий інтерес. Давайте, панове, обговоримо ще грузинську тему. Так, політична партія «Грузинська мрія» створила агітаційні банери з кадрами зруйнованих українських міст. Ліворуч зображені наслідки атак Росії з надписом «Ні війні». Праворуч грузинські краєвиди з гаслом «Обери мир». Ну, практично за життя. Да? Міністерство закордонних справ України засудило політичну рекламу «Грузинської мрії». У відомстві закликали утриматися від використання теми російсько-української війни. І давайте почуємо реакцію нашого МЗС.
Грузинський народ може не боятися нової війни, допоки Україна чинить опір російській агресії. Страшна ціна цього опору – це також ціна миру в Грузії. Закликаємо уряд Грузії, партію влади «Грузинська мрія» та всі зацікавлені сторони утримуватися від використання теми агресивної війни проти України та її громадян у внутрішньополітичній боротьбі в Грузії.
Ну і цікаво, що грузинську делегацію спочатку запросили на прийом до Байдена, так, в Штатах, да, під час Генасамблеї, а потім скасували їм цей прийом, такий жест теж. Отже, пане Георгію, на ваш погляд, а потім пане Олесь, куди рухається Грузія? В них же попереду вибори, і, відповідно, як ви сприймаєте таку рекламу, де фактично от Україна як негативний приклад подається, тобто не наш спротив агресору, та, з яким були проблеми в Грузії, а навпаки, от що це Україна ніби сама винна в усьому.
Мерзенно, але, на жаль, абсолютно передбачувано. Та політична сила, яка зараз керує нашою, в принципі, ну, доволі близькою сусідньою, близькою державою Грузія, на жаль, вона рухається абсолютно в проросійському тренді. Це ні для кого не є таємницею. Я маю величезну кількість друзів в Грузії і доволі часто з ними спілкуюсь по декілька разів на тиждень. Звісно річ, ніхто з моїх, особисто моїх друзів, не є прихильником цієї правлячої партії зі зрозумілих причин, але вони, ну, в розпачі, що, на жаль, велика кількість населення, вона піддається оцій пропаганді, все заради миру. І Росія, треба теж чесно визнати, на жаль, оця мильна бульбашка, пов'язана з так званими реформами успішними Саакашвілі, вона дуже швидко луснула. Економічні здобутки населення, звичне населення Грузії, воно не отримало. І воно почало реально їх отримувати в той момент, коли оця проросійська правляча партія почала повертати росіян в Грузію. Зараз можете поговорити з більшістю грузинів, і вони реально або нейтрально, або з симпатією ставляться до того питання, що Грузія зараз фактично забита росіянами, бо росіяни везуть з собою гроші. І прості грузини, вони, ну, це, звісно річ, не щиро, але вони намагаються принаймні закрити очі або відвернути власну пам'ять від нещодавнього минулого, але дивитись у більш сите майбутнє.
Угу.
Приблизно десь так ця картина ганебна виглядає.